Гаразд. Що далі? Якщо ви зробили замовлення, отут, де ваш такий кабінет на сайті, ви можете зайти в мої замовлення. Що тут ми маємо? Тут маємо перелік усіх замовлень, які ви будь-коли здійснювали. От, наприклад, я замовляв ось таку от сумку. Так? Ось таку от, дуже хороша, якісна річ. Коштувала вона 34 долари. Ось, тобто тут є статус, наприклад, получено подтверждение, або платеж не получен. Тобто, що відбулося? От тут був відмовився придбати, бо побачив, що доставка, от, сама доставка була більша, ніж сама куртка, так? Ось. І що тут важливо подивитись? Якщо ви натиснете тут, де пише заказ номер, якщо ви на це натиснете, дивіться уважно, не на товар, а де заказ номер, то вам відкриється сторінка, де є такі пункти, як вказана компанія, яка вам доставляє, і номер, що відстежується. Оце і є найважливіша річ, яку вам потрібно знати. Ви можете скопіювати цей номер і просто для чого він потрібен, щоб, власне, відстежувати, де знаходиться ваша посилка. Коли вона йде з Китаю до України, то ви нічого не відстежите. Але коли вона вже в Україні, ну, тобто з Укрпошти, ну, бо вона прийде в відділення Укрпошти, тому вказуйте саме індекс її відділення, так? То потрібно вам буде забрати, і не завжди повідомляють з Укрпошти, що от прийшла то така-то посилка. Є сервіс на Укрпошті. Так. Просто в пошук в Гуглі введіть Укрпошта. І тут є такий пункт на сайті «Відстежити». Отут можна натиснути на нього і вводити сюди оцей номер. Тиснете пошук.
В даному випадку, напевно, стерли номер з бази даних. Річ в тому, що якщо ще з Китаю до України посилка не надійшла, то вам не буде ніяких даних. Але коли вона, наприклад, дійшла до Києва або десь в інших регіонах, то вам буде вказано, де саме вона знаходиться. Ну, Укрпошта хоча б має непогані сервіси, це тішить. Ну, тобто, це дуже корисна річ, щоб не ходити там на пошту, не питатись, щоб знати, де ваша посилка. Відстежуйте, власне, її за номером. Ще раз нагадую, заходите в мої замовлення тут в кабінеті, так? Тиснемо замовлення, опиняємось на такій сторінці, копіюємо номер і заходимо на Укрпошту. Я додам адресу цього сервісу, так, і відстежуємо номер посилки.